Головне в деталях. Інформуємо, думаємо, обговорюємо.
Що ж, друзі, доброго ранку. В ефірі програма «Коротко про головне». Перед мікрофоном Андрій Кльонов. Вітаю вас. Сьогодні продовжимо тему національної кампанії рекрутингу «Гвардія наступу». Нагадаю, що з початку лютого стартував набір до 8 штурмових бригад, які звільнятимуть окуповані території від російських загарбників. У цій програмі більш детально поговоримо саме про формування бригади «Спартан» на Харківщині. Для цього до розмови ми запросили старшого лейтенанта, пресофіцера 3-ї бригади оперативного призначення Національної гвардії України «Спартан» Анастасію Павленко. Анастасія, я вас вітаю.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Насамперед, дякую, що завітали до нашої студії. І для початку розмови прошу детальніше розповісти про штурмову бригаду «Спартан». Наскільки мені відомо, бригада брала участь у операції зі звільнення Малої Рогані, Циркунів, Кутузівки у взаємодії з підрозділами ЗСУ. Які наразі задачі у цієї команди?
Наша бригада, вона функціонує з 2014 року, брала участь в антитерористичній операції, в операції Об'єднаних сил. Основними гарячими точками на той момент були Кримське, Маріуполь, Попасна. Якщо ми говоримо про повномасштабне вторгнення, то з перших хвилин вторгнення гвардійці бригади давали відсіч ворогу на різних напрямках, не давали противнику прорватися до міста Харкова, зупиняли у боях групи ворога, знищували російську техніку. До складу бригади війшли досвідчені артилерійські підрозділи, підрозділи проти повітряної оборони, які з початку повномасштабного вторгнення, якщо пам'ятаємо, 6 березня, збили ворожий літак Су-25.
Угу. Так, я пам'ятаю, було дуже гучно, було дуже страшно.
Тоді ще затримали пілота цього літака, нашого гвардійця.
Угу.
Ну і, як ви і сказали, гвардійці частини брали так участь у звільненні населених пунктів Харківської області, це Мала Рогань, брали участь у харківському контрнаступі зі звільнення окупованих територій. Це Черкаська Лозова, Руська Лозова, Дементіївка, Козача Лопань. От наразі по завданням бригади це, ну, як я вже сказала, звільнення окупованих територій, це найголовніше, стабілізаційні заходи, підсилення обороноздатності в цілому нашої країни, відсіч ворога і контроль державного кордону.
Так.
І якщо ми говоримо про окремі підрозділи, то відповідно у кожного підрозділа по штату свої конкретні задачі.
Угу. Тобто більш детально, ну, все це вкупі, і кожна ланка виконує своє бойове завдання, свою бойову задачу, так?
Так.
Так. А як формується бригада на Харківщині? Хто може просто зараз до неї долучитися?
Формування бригади гвардії наступу, воно було ініційовано Міністерством внутрішніх справ, Офісом президента України.
Угу.
на базі діючих бригад Нацгвардії, Нацполіції, Держприкордонслужби. У Нацгвардії таких бригад 6, одна з яких це наша бригада, третя бригада оперативного призначення «Спартан», яка знаходиться у Харкові.
Угу. Так.
Варто зазначити, що це не мобілізація, це саме добровольці приєднуються до лав гвардії наступу.
Тобто, ну, як то кажуть, добровільно можна подати заяву за вступ.
Я зрозуміла, якщо ми говоримо про те, як саме долучитися, то кандидати, вони можуть звернутися до центрів надання адміністративних послуг, подати анкету, можуть звернутися, подати анкету, заявку за телефонами гарячої лінії або на сайті МВС. Вони спочатку подають анкету, потім надають необхідний перелік документів, після цього обирають бригаду, яка їх найбільше зацікавила, і вже проходять попередній відбір, який включає в себе, перше, це військово-лікарську комісію, по-друге, це психологічне тестування і перевірку фізичної готовності. Головне, щоб кандидат, який хоче приєднатися до гвардії наступу, він був максимально вмотивований, патріотично налаштований, ну, як вже і сказала, виявляв бажання, тобто був добровольцем.
Я зрозумів. А чим саме «Спартан» принципово відрізняється від інших штурмових бригад? Тобто може долучитися кожен, хто мотивований, хто є патріотом України, в кого є фізичні дані. Як обрати? Чому «Спартан», чим «Спартан» відрізняється?
Ну, як я вже сказала, у нас на базі Національної гвардії України діють 6 бригад. З переліку це Червона калина бригада, яка дислокується у Вінниці. Вона приймала участь у боях у Донеччині, Луганщині, обороняла Київ. Бригада «Рубіж», це Гостомельська бригада, яка відстоювала Гостомельський аеропорт. Карадаг, славнозвісна бригада, за яку каже, що саме одна з перших, хто буде брати участь у звільненні Автономної Республіки Крим. Буревій – це перша президентська бригада, Київська область, бригада утилізації російських військових, і бригада Національної гвардії України «Азов». Наша потужна, легендарний потужний підрозділ, один із основних осередків оборони Маріуполя. Ну, якщо говорити вже про нашу третю бригаду оперативного призначення «Спартан», то це потужна штурмова бригада, як я вже сказала, яка обороняла Харків, і задачі якої будуть звільнення окупованих територій, відсіч ворога, відстоювання кордону, ну і, в принципі, от, із найголовніших задач.
Із найголовніших задач. Зрозуміло. А така ситуація. Кандидат пройшов медкомісію, пройшов всі ланки, він замотивований, він хоче, він рветься до бою. Як його планують, але він, ну, не дуже підготовлений у військовому плані. Як його будуть готувати? Які Які задачі, як проходить підготовка майбутнього військовослужбовця бригади «Спартан»?
Навчання військовослужбовця. Навчання буде проходити в 3 етапи. Тривалість підготовки, вона залежатиме від того, яку військово-облікову спеціальність буде займати військовослужбовець, від того, які будуть поставлені завдання. Ну, в середньому на підготовку відводиться 1 місяць. По етапам підготовки, перший етап підготовки – це індивідуальна підготовка. Вона включає в себе підготовку з вогневої, вогнева, тактична підготовка, підготовка інженерна, топографія. Другий етап підготовки – це буде підготовка саме спеціалістів згідно займаних посад, тобто це фахова підготовка. Тут вже кандидати, майбутні військовослужбовці можуть проходити навчання не тільки на базі бригади, але й у наших навчальних центрах Національної гвардії України, де проходитиме навчання з досвідченими інструкторами, в тому числі, можливо, і іноземними інструкторами. І третій етап підготовки – це будуть комплексні заняття з колективної підготовки у складі відділень, взводів і рот. Тобто це вже така колективна підготовка.
Добре, я зрозумів. Тобто, якщо людина ніколи не тримала в руках зброю, але хоче нищити ворога, вона може приєднатися, вона пройде спеціальну підготовку. І скільки на це потрібно часу, щоб, наприклад, так, з нуля, от, наприклад, я пішов до лав «Спартану», взяв у руки зброю, кажу, навчіть мені стріляти, навчіть мене виконувати бойову задачу. Скільки мені потрібно часу, щоб оволодіти військовою наукою, щоб ефективно, більш, це важливо, ефективно нищити окупанта?
По часу підготовки це, ну, як я і сказала, це до місяця підготовки. Якщо у вас абсолютно немає ніякого бойового досвіду, якщо немає там навченості, ви приходите до нас з нуля, то ми надаємо всю інформацію, ділимося всім досвідом і, в принципі, вже військовослужбовці, кандидати будуть готові виконувати завдання за призначенням. Якщо ми говоримо про те, що хто до нас звертається з кандидатів, то звертаються люди і з досвідом у бойових діях 2014-2015 років. Звертаються також кандидати, які не мають досвіду, але мають військово-облікову спеціальність, у свій час пройшли строкову службу або пройшли якісь курси до медичної підготовки з тактичної медицини. Тобто є різні люди, є різні кандидати, звертаються із якоюсь підготовкою, і без підготовки. Але якщо от ви маєте бажання у собі, але не маєте якихось необхідних знань, то повірте, ми ці знання вам надамо. Головне просто, щоб ви мали бажання приєднатися до лав Нацгвардії, гвардії наступу.
Головне в деталях. Інформуємо, думаємо, обговорюємо.
Ще раз усім доброго дня. Нагадаю, що в етері програма «Коротко про головне» і наша гостя сьогодні старший лейтенант, пресофіцер 3-ї бригади оперативного призначення Нацгвардії України «Спартан» Анастасія Павленко. Таке питання до вас, Анастасія. Які зарплати та соціальні гарантії передбачені для добровольців «Спартану»?
Добровольці, які приєднаються до 3-ї бригади оперативного призначення «Спартан», вони матимуть низку соціальних гарантій, в тому числі, зокрема, і стабільну і конкурентну заробітну плату, можливість одержувати житло, лікування у наших закладах медичної освіти, вибачте, у наших медичних закладах, і також навчатися у наших закладах освіти і виходити на пенсію за змішаним стажем, набувати статус УБД, і відповідно до статусу УБД їм будуть також надані всі необхідні пільги.
Медичних закладах, я зрозумів.
Якщо говоримо про заробітну плату, то мінімально вона стартує від 20 тисяч гривень. Це той мінімальний поріг, який отримує кандидат, коли приєднується до лав Нацгвардії. Вже потім плюс 30 тисяч гривень – це в залежності від виконання завдань, це надбавка, яка виплачується військовим в умовах воєнного стану, і 70 тисяч гривень – це за безпосередню участь у бойових діях. Тобто мінімальний поріг – це 20 тисяч гривень, і в залежності від того, де перебуває військовослужбовець, які завдання він виконує, в залежності від складності, від специфіки бойових чи спеціальних завдань, отримує вже, ну, максимально може отримати 120 тисяч гривень. Це от максимальний поріг, який може отримати кандидат, майбутній військовослужбовець нашої бригади.
Так, я зрозумів. Які, можливо, ми бачимо нашу перемогу скоро, ми віримо в нашу перемогу, скорішу нашу перемогу після нашої перемоги. Що буде з бригадою «Спартан»? Які є варіанти існування цієї бригади після перемоги?
Ну, на даний момент я можу сказати точно, що бригада, вона існувала, <laughs> існує і буде існувати, тому що,
І буде... Тобто це буде склад Національної гвардії?
звичайно, вона, ну, і зараз штурмові бригади являються це, ну, діючі підрозділи Нацгвардії на основі військовослужбовців, які вже є у нас в бригадах. Якщо говоримо про нашу бригаду, як вже і сказано було, вона діє з 2014 року. У неї великий бойовий досвід. Те, що зараз долучаються до нас добровольці, ну, це до укомплектування бригади. Тобто у нас немає на меті набрати там тисячі, тисячі мобілізованих, як як в Російській Федерації.
Ну, знов-таки, ми кажемо про те, що це не мобілізація.
Це не мобілізація, ні.
Це добровільний вхід до лав штурмової бригади, яка постійно буде виконувати основну свою задачу, тобто бути
Це саме так. Це саме добровільно приєднуються військовослужбовці. Я ж кажу, якщо ми кажемо там про Російську Федерацію, у них на меті там тисячі військовослужбовців набрати, мобілізувати. У нас це от саме вмотивовані хлопці, дівчата в тому числі.
дівчата, навіть дівчата.
Так, звичайно, жінки, ми пам'ятаємо про гендерну рівність, жінки також можуть приєднатися до лав нашої бригади. От, і, ну, головне, я ж кажу, щоб це було бажання. Якщо говоримо, до речі, про жінок, то у нас є безліч посад жіночих. Це посади, де необхідна освіта психолога, це посади з медичною освітою, це можуть бути зв'язківці, це можуть бути кухарі. Важливо, щоб кандидатка, яка подає анкету, вона розуміла всю відповідальність, яка буде на неї лежати, розуміла загрози для її життя та здоров'я, тому що якщо ми говоримо, наприклад, про медицину, про медиків, то вони мають розуміти, що вони виконують завдання на передовій, що це евакуація поранених, що це стабілізаційні заходи. Тобто, ну, це може нести загрозу життю і здоров'я військовослужбовцям. Але, ну, якщо вони прийняли таке рішення, якщо вони подають анкети до нашої бригади, то, мабуть, готові на це, вмотивовані і мають розуміння, для чого їм це потрібно. Ми чекаємо і запрошуємо до нашої бригади жінок в тому числі.
А в яких зараз військових спеціальностях зацікавлена бригада? Ми говоримо не тільки про жінок, ми говоримо взагалі.
Якщо говорити про спеціальності, то насправді у нас батальйони різні є, різні задачі, різний функціонал. Як було вже сказано, це і артилеристи, і мінометники, і підрозділи протиповітряної оборони, і оператори БПЛА, і посади кадрового забезпечення, це логістичні посади. Ну, тобто,
Тобто посади, які виконують саме наступальну функцію.
а якщо ми говоримо про саме контрнаступ, то, ну, тут вже є і військовослужбовці, які будуть в піхоті, а є військовослужбовці, які будуть залучені до підрозділів саме артилерійських, можливо, так. Ну, тобто посади є різні.
Дякую, Анастасія. І, на жаль, наш час у етері вичерпується. Який основний меседж ви б хотіли донести до слухачів, які думають приєднатися до вашої штурмової бригади, штурмова бригада «Спартан»?
Хотілося б сказати всім кандидатам, які за цей вже майже рік війни ще не знайшли в собі мотивації доєднатися до Сил оборони України. Ми на вас чекаємо. Я вірю в те, що кожен за цей рік вже якось акумулював свою енергію, своє бажання і хоче приєднатися до нас, до гвардії наступу. Основний меседж гвардії наступу, лозунг – це час повертати своє. І тому хочеться сказати всім громадянам, всім кандидатам, які хочуть або ж не хочуть, але вже думають приєднатися до лав гвардії наступу, що, друзі, час повертати своє. Країна чекає на вас, ви майбутнє обличчям нашої бригади і ви майбутні герої. Україні потрібні такі люди.
Україні потрібні герої, Україні потрібні героїні. Анастасія, дуже дякую вам за цікаву розмову. Нагадаю, друзі, що сьогодні про штурмову бригаду «Спартан» ми спілкувалися зі старшим лейтенантом, пресофіцером 3-ї бригади оперативного призначення Національної гвардії України «Спартан» Анастасією Павленко. Це була програма «Коротко про головне». З вами був Андрій Кльонов. Почуємось на хвилях NovaLine FM. Пам'ятайте, час повертати своє. Слава Україні! Смерть ворогам!
Головне в деталях. Думаємо, інформуємо, обговорюємо.